Доброго вечора. Придбали котел «Зубр». Хочу порекомендувати знайомим, друзям, рідним. Котел дуже прекрасний. Його преимущество в цьому, що велика топка зверху. Не бокова загрузка, а верхня загрузка. Влазить дров багато. Отоплює двісті квадратів. Це одна загрузка дев'ять-дванадцять годин. Залежно які дрова. Я кидаю перемішку соснові дубові дрова. Стоїть автоматика, сама регулює собі, скільки потрібно. Температуру виставив, що ось дрова економить, що соснові, що дубові. Ми задоволені цим котлом. Котел «Зубр» просто супер. Ставлю лайк.